Вітаю, дівчата! Сьогодні розказую про секрет омолодження обличчя за допомогою роботи з кістками черепу. І працюючи тільки з кістками черепу, не чіпаючи обличчя, ви можете значно покращити вигляд обличчя. Вітаю! Мене звати Ксенія, я експерт омолодження, природних технік омолодження, остеопатичних практик і звичайних масажних, самомасажних вправ для обличчя. Хоча ця практика безпосередньо не пов'язана з обличчям і роботою з м'язами, тканинами, вона значно глибше, це робота з кістками, але має великий вплив на вигляд нашого обличчя, впливає на зморшки, бо утворюється правильний каркас черепа і зменшується провисання тканин. І актуально дівчатам за 40. Що відбувається? При такому методі виконання сепарація називається, покращується кровообіг, розблокування черепних кісток нормалізує кровообіг в обличчі та голові. І таким чином покращується живлення шкіри, що в свою чергу покращує колір і вигляд обличчя. Шкіра виглядає більш здоровішою, еластичною та пружнішою. За допомогою методу сепарації зменшується напруга в м'язах, що може виникати через стрес, неправильну поставу чи неправильне положення шиї. Це особливе значення має для таких зон, як чоло, міжбрів'я, нижня частина обличчя, щоки, підборіддя. Допомагає зменшити прояв зморшок, особливо мімічних зморшок, таких як на чолі чи в зоні очей. Оскільки череп складається з кісток, які можуть займати несиметричне положення через травми або інші фактори, то метод сепарації допомагає їм відновити правильну рухливість і зайняти правильне положення. Це значно впливає на симетрію обличчя і на загальний вигляд обличчя. Отже, як висновок, ці прийоми, робота з черепом в цьому методі може значно покращити загальний стан обличчя не лише з точки зору структури кісток, але й у контексті здоров'я, правильного тонусу, м'язів і шкіри. Поліпшить кровообіг, лімфотік, знизить напругу і покращить асиметрію обличчя, а також сприяє природньому збереженню молодості та краси обличчя. Тепер, знаючи основну інформацію, рекомендую підписатися, щоб зустрічатися знову і знову і ставати все молодше і молодшими. Розкажу про сам метод виконання вправ, які ми будемо робити. Покажу вам на прикладі бумажки, але тканини вони більш такі еластичні. Тобто, якщо у нас тканини в такому напруженні знаходяться, ми їх розправляємо, а саме кістки черепа, да? Ми зараз глибше будемо з кістками черепа, і просто їх натягуємо. Все. Далі в напругу і розрив ми не йдемо. Ми просто їх натягнули і тримаємо в статичному положенні. Ось таким методом з кістками ми будемо зараз працювати. На вигляді тканин це буде виглядати так. Ми їх взяли і розтягнули, тобто ми їх не перетягуємо. І утримуємо 10-20 секунд. Звичайно, варто комплексно підходити взагалі до омолодження обличчя, чим ми і будемо займатися в інтенсиві 15 лютого, куди вас і запрошую. Переходьте за посиланням під цим відео і ознайомтесь з інформацією. А після виконання дуже прошу вас поділитися враженнями від цієї техніки. Беремо нижню щелепу і нагадую, що працюємо зараз не з тканинами, а глибше. Ми наші кістки щелепи взяли і розводимо в сторони на рівні відчуттів. Протаїлися в кістку, розвели і тримаємо 10-20 секунд.
А, ні, забуваю точно.
Я буду виконувати з вами по 10 секунд, а ви за відчуттями можете збільшити цей час.
Давайте, зараз я тоді. Ну так, я десь тоді подумав, прохолодно, мене.
Далі працюємо з верхньою щелепою і так само протаїлися в кістки. Не забувайте про опущення плечей і на рівні відчуттів робимо розтяжіння без надриву. 5, 4, 3, 2, 1. Глибоко працюйте, відчувайте себе, навчайтесь цьому. Переходимо до зони вилиць. Схопили наші вилиці, да? Тут випукла частина. І так само починаємо розтягувати. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Тепер працюємо з щелепу, ми тягнемо вниз, перенісся ми тягнемо вгору. Тут рекомендую працювати двома руками. Наприклад, однією в такому положенні ми працюємо 7 секунд. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І змінюємо положення. Протаїлися, відчули кістки і розтягуємо. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І обережно виходимо з цього положення. На розкриття очей з нижньою кісткою, з верхньою кісткою взяли і розкриваємо. 1, 2, 3. На силі відчуттів розходимося, думаємо про кістки, як вони розходяться під нашим давленням. Ми не давимо і спеціально не розводимо. Повторюємо з іншим оком. Розподілили по кісткам. Всередину не давимо, силою думки розводимо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вже відчувається розслаблення і таке наче розкриття. Але ці вправи, вони можуть бути не моментальні на результат, а протягом дня ви будете відчувати таке розширення цих кісток, наче буде розкриватися череп, наче кришечка з кастрюльки буде зніматися, таке розширення буде. Працюємо зі скроневими кістками через вуха. Ми вставляємо пальці в вуха, іначе у нас між пальцями щось є. І ось це, тримаючи вуха, ми будемо розтягувати це уявне щось між пальцями. Вставили, взяли вуха і силою думки розтягуємо. 10, 9, 8, 7. Цей прийом дуже добре працює на розслаблення саме в зоні міжбрівній.
5, 4, 3, 2, 1. І обережно опускаємо руки. Самим чолом попрацюємо. У нас є тут мітопічний шов, і ми від нього починаємо наче відводити руки. Поставили, протаїлися і розводимо. 10, 9. Можете закривати очі, уявляти, як ваші кістки розходяться. Робота з кістками, увага на них 5-10 грамів. Тобто дуже-дуже такі легкі рухи. 5, 4, 3, 2, 1. Цей прийом дуже гарно знімає головний біль, головний спазм. Ставимо руки таким чином, чоло беремо в захват, да? Ось так якраз в ямочки. І кістку тім'я беремо і розтягуємо в сторони. Знову ж таки, опустіть тім'я, ми відтягуємо догори, чоло ми відтягуємо вниз. Нагадую, 5-10 грамів, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Обережно відпускаємо рухи. Далі можете тім'я пропрацювати і потилицю, а ми завершимо нашу вправу на висуванні чола вперед і потилиці будемо висувати назад, тобто витягувати в різні сторони. Захватили потилицю ззаду, чоло спереду і витягуємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Після цих вправ бажано полежати, відчути це розслаблення, дати собі розслабитися, ну і, звичайно, потім написати в коментарях ваші відчуття. В результаті після таких вправ ви будете напругу знімати не тільки з черепа і кісток черепа, але й з самого обличчя. І однозначно побачите омолоджуючий результат. Звільняючись, кістки стають на своє місце і обличчя молодше за рахунок правильного положення каркасу обличчя. Дякую за виконання. Ще більше буду дякувати вам, якщо ви поділитесь в коментарях, які ваші відчуття після виконання. І дуже рада буду вас бачити в наступному відео. До зустрічі! Бувайте!